Доброго дня, шановні слухачі. Мене звуть Велігорський Олександр Анатолійович. Я є завідувачем кафедри радіотехнічних та вбудованих систем Національного університету Чернігівська політехніка. І в моїй коротенькій презентації я б хотів показати, яким чином математика, знання саме математики шкільного курсу можуть бути корисними під час роботи з Arduino. Я думаю, всі знають, що Arduino дуже-дуже популярна платформа, яка використовується для прототипування, для створення певних прототипів електронних пристроїв, які е, працюють за програмою, яку вводить користувач в середовище та, відповідно, потім програмує е, сам мікроконтролер Arduino, і він виконує цю програму е, за е, заздалегідь, як то кажуть, відомим сценарієм. Так от, іноді можна почути таке, що коли ми пишемо програму, то математика, в принципі, нам не потрібна. Тобто нам треба мати навички програмування, і цього буде цілком достатньо. Однак на цьому прикладі я покажу, що все ж таки математика є дуже корисною і важливою, навіть якщо ви хочете стати програмістом, навіть на, у випадку ось таких дуже простих прикладів, які будуть зараз. Отже, для прикладу, перед нами стоїть задача створити програму, яка в залежності від положення змінного резистору, змінні резистори, потенціометри використовуються дуже часто в робототехніці, наприклад, для того, щоб задавати положення робочого органу. Якщо це у нас, наприклад, буде квадрокоптер чи безпілотний літальний апарат, ну, наприклад, безпілотний літальний апарат, то за допомогою змінного резистора, потенціометра на пульті управління ви можете змінювати положення руля напряму, який розміщується на кілі. Ви можете також керувати елеронами, наприклад, які будуть змінювати своє положення в залежності від положення змінного резистора. Так от, для прикладу, нам необхідно за допомогою змінного резистору керувати певним виконавчим елементом, наприклад, світлодіодом. Причому керувати нам потрібно буде не просто більше крутимо резистор, сильніше світлиться, світиться світлодіод, а за допомогою певної залежності. Такі ситуації бувають досить часто, коли нам потрібно, ну, наприклад, дійсно керувати рулем напрямку <clears throat> в безпілотного літального апарату за допомогою рульової машинки, так званої. Так от, наприклад, в нашій, в нашому прикладі, в нашій програмі нам треба спочатку збільшувати яскравість світлодіода. Як ви бачите, при зміні положення змінного резистора від нуля до однієї третини від максимуму, світіння повинно пропорційно збільшуватися від нуля до максимального значення. Відповідно, всередині діапазону одна третя, дві третіх від максимуму яскравість світіння повинна бути максимальною, а відповідно від двох третин і до кінця, до максимуму, відповідно, яскравість повинна поступово зменшуватись. Якщо, наприклад, ми можемо працювати з рулем висоти, чи, наприклад, з рулем напрямку, то у нас тут буде ситуація трошки інша, тобто середина діапазону повинна відповідати половині, відповідно, нашого кута обертання і, відповідно, вліво і вправо від нуля до максимуму, максимальні кути. Ну, тим не менш, така ситуація, як зараз, теж може бути в інших випадках. Отже, що, скажімо так, здобувач чи школяр повинен зрозуміти, прочитавши таке завдання? Фактично, він повинен зрозуміти, що нам потрібно скласти певні рівняння. Якщо ми графічно спробуємо зобразити це завдання, то ми отримаємо, що у нас є графік залежності сигналу з потенціометра, зі змінного резистора. Ті, хто працює з Arduino, знає, що аналогові входи дають сигнал в межах від нуля до тисячі двадцяти трьох, тобто десять розрядів. Відповідно, у нас по осі абсцис буде значення від нуля до тисячі двадцяти трьох. Це буде значення, яке буде зчитуватися з нашого змінного резистора. Значення по осі ординат, відповідно, це буде у нас сигнал, який подається на світлодіод, в даному випадку аналоговий вихід, псевдоаналоговий вихід, широтно-імпульсно модульований, може змінюватися в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Розбивши наш весь вхідний діапазон змінного резистора на три рівні ділянки, ми можемо побудувати графік. Зрозуміло, що графік буде лінійним, він буде складатись із трьох сегментів. Спочатку це буде поступове зростання лінійне, потім константа, і потім, відповідно, буде спадання. І для того, щоб керувати яскравістю світлодіода по такому закону, нам треба скласти графіки даних, відповідно, функцій, кусково-лінійних цих функцій. По черзі ми можемо проаналізувати кожен із графіків. З першим графіком, звичайно, все дуже просто. Перший графік, фактично, це рівняння прямої, яка проходить через початок координат, і, звичайно, якщо здобувач чи школяр знає про те, що графік описується рівнянням y дорівнює ax плюс b чи y дорівнює kx плюс b, як хто любить записувати, то, зрозуміло, він досить швидко зможе з'ясувати рівняння, конкретне рівняння для нашого випадку. Тобто ми можемо скласти систему рівнянь для двох точок. Перша точка нуль нуль, друга точка, відповідно, триста сорок один, двісті п'ятдесят п'ять. І таким чином ми можемо з цього рівняння знайти значення А коефіцієнту при х, і він буде складати біля нуль сімсот сорок вісім. Фактично це досить просто і зрозуміло. На другій ділянці, тобто, в принципі, цей графік потім нам треба буде ввести в програмі і реалізувати.
На другій ділянці зрозуміло, що y буде дорівнювати двохсот п'ятдесяти п'яти в діапазоні, якщо у нас вхідна величина буде змінюватись від трьохсот сорока до однієї до шістсот вісімдесяти двох. Третя ділянка, відповідно, це теж буде лінійний сегмент, однак він буде дещо складнішим, тому що вже тут він не проходить через нуль, і для того, щоб з'ясувати всі наші складові, нам необхідно буде вирішити систему двох лінійних рівнянь типу y дорівнює kx плюс b по двом точкам. Зрозуміло, що у нас одна точка це буде нуль, тисяча двадцять три, а друга точка двісті п'ятдесят п'ять, шістсот вісімдесят два. Якщо ми подивимося уважно на наш а, графік, тобто тисяча двадцять три, нуль і, відповідно, шістсот вісімдесят два, двісті п'ятдесят п'ять. Таким чином, якщо школяр знає, яким чином, а я впевнений, що він повинен знати, яким чином вирішувати такі системи лінійних алгебраїчних рівнянь, то він зможе без проблем а, знайти коефіцієнти B і коефіцієнт А. І таким чином він зможе скласти рівняння, яке буде описувати залежність вихідної величини Y, в даному випадку це сигнал, який подається на світлодіод, до вхідної величини значення потенціометра, яке буде зчитуватись за допомогою аналого-цифрового перетворювача Arduino. Таким чином, ми отримаємо, що у нас буде система із трьох рівнянь. Y дорівнює нуль сімсот сорок вісім, X двісті п'ятдесят п'ять і, відповідно, третє рівняння, яке ми тільки що зараз знайшли. Ці рівняння будуть справедливі для певних е, діапазонів зміни вхідної величини X. Таким чином, ми можемо реалізувати це все для е, Arduino. В даному випадку я покажу це на прикладі е, онлайн-системи Tinkercad, яка дуже зручна в випадку, коли ми не можемо попрацювати в реальності з обладнанням, тобто, наприклад, під час карантину школярі хочуть працювати з Arduino, але вони не можуть відвідувати, наприклад, заклад освіти. Відповідно, він може попрацювати з ним за допомогою цієї системи Tinkercad. Для цього він може зібрати схему, він може тут підключити Arduino, перетягуючи, відповідно, окремі елементи в робочий простір. Він може, відповідно, підключити необхідні додаткові електронні компоненти, такі як резистори, світлодіоди, кнопки, потенціометри і таке інше. В даному випадку я вже зібрав всю схему, якщо ви подивитесь, і написав код, який буде описувати повністю всі ті рівняння, які, відповідно, ми з вами з'ясували. Тут підключений, як ви бачите, світлодіод до одинадцятого виводу Arduino, який дозволяє за допомогою шин генерувати псевдоаналоговий сигнал. Також тут потенціометр підключений до аналогового входу А нуль і дозволяє зчитувати значення в діапазоні від п'яти вольт до нуля вольт, яке буде фактично генеруватися нашим змінним резистором. Я написав програму, яка містить дві константи L E D pin і pot pin. Відповідно, сконфігурував вихід L E D pin як вихід. Спочатку зрозуміло, що ми зчитуємо значення з потенціометра за допомогою функції analogRead, а далі за допомогою конструкції програмування switch, де ми керуємо значенням pot value, верніше, по, по, по значенню pot value ми е, вже вирішуємо, в який діапазон воно у нас потрапляє. Е, і далі ми за допомогою функції analogWrite виводимо значення яскравості, яке розраховується, як ви бачите, по тим формулам, які я відповідно наводив. Тобто для першої ділянки, для ділянки, де яскравість повинна бути максимальною, і для третьої ділянки, де яскравість повинна поступово спадати. Натиснувши кнопочку «Начать моделирование», ми можемо пересвідчитись в тому, що наша програма працює. Єдине, що воно буде трошки з гальмуванням працювати, але тим не менше. Яскравість починає зменшуватись, як це видно. І при максимальному положенні світлодіод у нас гасне. Відповідно, десь з такого діапазону яскравість світіння світлодіода буде максимальною, як видно. І при обертанні в іншу сторону яскравість світлодіода теж буде падати, як це добре видно з відео. Отже, як бачите, математика є дуже корисною і навіть для тих, хто цікавиться Arduino, тому що, не знаючи математику, ви будете обмежені в можливостях. Чим більше ви знаєте, тим більше ви можете. Тож, дякую за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас.